Зображення більше 1 мільйона пікселів в висоту не виходить зберегти в галерею. Ось дивіться. Я от зараз спробував у себе в малювалці зробити зображення висотою 999 999 пікселів. Так, у нас виходить зображення 999 тисяч пікселів. Так? Ось ми його зробили. Пробуємо його експортувати до галереї. До речі, програма при цьому зовсім не гальмує і не тормозить. Ось у нас зображення в 999 тисяч пікселів, ми спокійно можемо по ньому малювати. І ось наша картинка в галереї, вона збереглась 999 999. У нас, правда, галерея деколи вилітає, але це дрібниці. А тепер спробуємо розмір побільше. Спробуємо малюнок розміром 20 на, наприклад, 2,5 мільйони пікселів в висоту. Воно вписується в обмеження, подивимося. Ну, ось, власне, програма створила це зображення. Тут все працює. Але дивіться, 2,5 мільйони пікселів не виходить зберегти в галерею. Тобто він формує, формує зображення, але в результаті він не може його саме додати в галерею. Тому, от, щоб ви знали, в галерею Android засунути зображення більше 1 мільйона пікселів в висоту неможливо.